Село, і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на дворі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Зоря моя вечірня, зайди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широко сокрина віти розпустила, а над самою водою верба похилила.
Край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі стоять, мов сторожа, розмовляють в полі.
Вам слава, синя горі, кригою окутає, і вам, лицарі відважні, Богом не забудемо, борітесь, поборете. Вам Бог допомагає, за вами слава, за вами правда і воля святая.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива додолу, верби гне високі, гора мрій хвилю підійма.
Сонце гріє, вітер виє з поля на долину. Над водою гне з вербою.
Червону калину на калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питає, не знає.